Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро», місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Ось сьогодні під'їхав клієнт на SOLIS 26 6 екстра. Катається, перевіряє, як він працює. Нагадую всім, у нас доставка до вашого дому безкоштовна. Нагадую всім також, що SOLIS не є китаєць, він є індійського виробництва на двигуні Mitsubishi на 26 кінських сил. Гарантія на даний трактор 2 роки.